Уже рік, як семилітній Віталик бореться з раком крові. Йому необхідна термінова операція з пересадки кісткового мозку. В Україні її зробити не можуть, бо трансплантація від нерідного донора заборонена.
У Виталика нету родственного донора. Мама как донор не подходит, у него такой диагноз, когда должна совместимость быть на 97%. К сожалению, мама не подходит, поэтому нам нужна, ну, за границей.
Зупинилися на лікуванні в Італії. Там попросили найменше – 115 тисяч євро. Поки що не назбирали і половини. У такій ситуації опинилося чимало дітей, які не втрачають надію на допомогу. Іноді даремно.
За одну неделю известных мне детей ушло двое. И каждую неделю они уходят только из-за того, что суммы настолько огромные, что родители даже за всю жизнь не видели.
Врятувати таких дітей може лікарня майбутнього. Її у 2011-му почали будувати на території Охматдиту. Уже наприкінці нинішнього року мають здати один блок, наступного – весь комплекс. Це буде широкопрофільна клініка, серцем якої стане центр онкогематології, де планують робити пересадку кісткового мозку від нерідних донорів.
На сегодняшний день в рамках разработки проекта отработана полностью медицинская технология с врачами, то есть с каждым отделением, со всеми врачами, вплоть до расстановки оборудования. То есть в рамках проекта мы работали, какие методы лечения, что делают здесь врачи, что они хотят делать на перспективу.
Вестимуть і підготовку кадрів. Уже зараз за кордоном свою фаховість удосконалили 7 лікарів, які працюватимуть з найсучаснішим лінійним прискорювачем. Готуватимуть спеціалістів і інших профілів, бо штат має бути потужним, а людей не вистачає.
Кадров там 1500 новых вводится ставок. Физических лиц, как говорится, мы не имеем в настоящее время, но частично министерство дает эти кадры на 2013 год, частично на 2014. Ну и будем привлекать кадры, может, со стороны.
Залишається вирішити питання з реєстром донорів кісткового мозку, без якого надії дітей будуть марними. А ще на законодавчому рівні дозволити трансплантацію від донора-неродича. А поки ці проблеми існують, дітям залишається шукати сотні тисяч для операцій за кордоном. Поки що маленькому Віталику будівельники передали грошей на 10 тисяч євро. Йому залишилося зібрати ще 65. Світлана Жерник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».